Коли знову настане весна і замовкнуть військові гармати, розцвіте, як у сні, та верба, що додому веде, наче мати. Я до тебе прийду ще живий, не скалічений навіть війною. Ти зустрінеш мене на дворі та розкажеш, що сталося з тобою. Коли влітку палали вогні, що були подарунком від сонця, на годинник дивилася ти, не забувши про свого херсонця. Ти чекала мене восени, що кидала нам листя розлуки, у сльозах прокидалася ти та терпіла і болі, і муки. В прохолодні зимові часи, коли сніг покриває дороги, була мрія у тебе в душі, що прийшов я нарешті додому. І я вірю, настане весна, коли змовкнуть військові гармати, нас назавжди покине війна, щоб могли відпочити солдати.